Друзі, ділюся з вами ситуацією по своїй клієнтці по легалізації. Уважно слухайте, хто проводить діяльність господарчу. Дивіться, така ситуація. Подалася вона на карту часового побиту від своєї діяльності господарчої. Потім з певних причин вона захотіла змінити ціль перебування. І от, щоб ви знали, можна під час розгляду справи змінювати ціль перебування в Польщі. Для цього ми з нею пишемо сьогодні внесок про зміну перебування, зміну цілі перебування в Польщі. Був проведення діяльності господарчої, зараз побут з чоловіком. Відповідно до цього внеску ми додаємо обов'язково умову о праці чоловіка, додаємо переклад присяжний, свідоцтво про шлюб і копію, завірену нотаріально. По оплаті нічого ми не змінюємо, тому що вона платила 340 злотих, так як проведення діяльності господарчої, така сама оплата 340 злотих, це інної околичності, ну, в неї побут з чоловіком. Так що, якщо у вас змінюється ціль побиту, обов'язково про це повідомляйте.